Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року, в Маямі відбудуться треті дебати між потенційними кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів Америки від Республіканської партії в контексті виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідні дебати мають розпочатися о восьмій годині вечора за часом Вашингтону. Це буде третя година ночі за київським часом вже дев'ятого листопада. Що потрібно знати в контексті цих дебатів? Перше, і це те, що не буде відрізняти ці дебати від попередніх, які ми бачили в серпні і у вересні дві тисячі двадцять третього року, так це відсутність фаворита від республіканців на номінацію кандидата на посаду президента Сполучених Штатів Америки, колишнього президента США Дональда Трампа. Він знову ж таки відмовився брати участь у цих дебатах, і видання сі ен ен повідомляє, що паралельно із дебатами, які ми будемо спостерігати в Маямі, Дональд Трамп має знову ж таки здійснювати промови до своїх прихильників, і зазначається, що це має бути якраз неподалік від місця, де будуть відбуватись треті дебати. Тобто це перше, що ми маємо знати про майбутні треті дебати. Друге – це учасники. Хто ж зміг пройти в ці треті дебати, подолати певні, знову ж таки, бар'єри для того, щоб взяти участь. Це губернатор штату Флорида Рон Десантіс, колишня губернаторка штату Південна Кароліна Ніккі Гейлі, колишній губернатор Нью-Джерсі Кріс Крісті, сенатор від Південної Кароліни Тім Скотт і підприємець Вівек Рамасвамі. Саме такі особи візьмуть участь у цьому третьому батлі серед претендентів від республіканської партії. І відповідно також сі ен ен зазначає, на які основні питання ми повинні звернути свою увагу, коли будемо спостерігати за дебатами в Маямі. Перше – це те, про що ми вже сказали на початку відео. Відсутність Дональда Трампа і як відповідні потенційні кандидати на посаду президента США зможуть цим знову ж таки скористатися. Варто відзначити, що це буде фактично така одна з останніх спроб для цих п'ятьох осіб щось змінити в своїх рейтингових позиціях для себе, оскільки згідно останніми соціологічними опитуваннями Дональд Трамп лідирує серед номінантів потенційних на посаду президента США від республіканців з відсотком п'ятдесят плюс, тобто п'ятдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят шість, в залежності від того чи іншого соціологічного опитування. І цю позицію він тримає достатньо впевнено. Тому сі ен ен якраз і задає питання, як Рон Десантіс, Ніккі Гейлі, Вівек Рамасвамі та інші зможуть використати, знову ж таки, відсутність Дональда Трампа для того, щоб отримати якісь корисні дивіденди для себе. Це перше, знову ж таки, питання. Друге питання, яке можуть активно обговорювати, це, звичайно, події в Ізраїлю, коли сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року терористичне угрупування Хамас здійснило акт агресії проти ізраїльської держави. І сі ен ен якраз зазначає, що тут, е, будуть прослуховуватися різноманітні позиції, так, від, е, цих п'ятьох претендентів, і також можна буде проаналізувати, чи вони не різняться між собою. Тобто це друге, на що, знову ж таки, потрібно звернути увагу. Третє, на що потрібно звернути увагу, про це говорить сі ен ен, про те, які фінальні, знову ж таки, можливості зможуть використати ці потенційні кандидати, так, для того, щоб покращити свої рейтингові позиції перед, е, фінальним, знову ж таки, протистоянням і фінальними дебатами, які мають відбутися в грудні дві тисячі двадцять третього року. І останнє – це те, які загалом шанси у Вівека Рамасвамі, Тіма Скотта та Кріс Крісті для того, щоб покращити свої позиції і, до прикладу, потрапити у фінальний раунд дебатів у грудні дві тисячі двадцять третього року, враховуючи, що вони достатньо складно потрапили у ці треті дебати, як знову ж таки зазначає видання сі ен ен. Ось такі основні питання ми будемо розглядати в контексті третіх дебатів між потенційними кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів Америки від Республіканської партії. Я думаю, дебати знову ж таки будуть цікавими. Кожен, як я знову ж таки зазначив, буде використовувати такі максимальні позиції для того, щоб покращити свої рейтингові позиції, враховуючи те, що за два місяці має стартувати праймеріз Республіканської партії. Тому будемо слідкувати знову ж таки за цими подіями на наступний день.
На YouTube каналі Independent Politics буде розбір відповідних дебатів, де ми обговоримо найцікавіші моменти, які ми там побачимо. А це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому подобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!